Мій 2025 рік розпочався з книги «Це зіткане королівство» Тагере Мафі від клубу сімейного дозвілля. Якщо ви шукали щось схоже на «Двір шипів та троянд» чи «Ці порожні обітниці» від Лексі Райан, то ця книга вам точно сподобається. Роментезі натхнене перською міфологією, в якій є протистояння імперій, заборона на кохання, а також давно забута королева, якій судилося врятувати свій народ. Перша книга розповідає про Алізе, осиротілу служницю, яка насправді є спадкоємицею давно загубленого королівства, і Камрана, принца, якому судилося правити королівством, яке стоїть на межі потрясінь. Перша половина книги є досить такою повільною, тому що авторка знайомить нас з персонажами та світобудовою, проте терпіння винагороджується в другій частині, коли починається вже кульмінація, починаються інтриги та розслідування, як то кажуть. Проте фінал залишає дуже багато питань, і, на щастя, КСД випустило не тільки першу частину, а одразу і другу частину, до якої я відразу ж взялась після того, як закінчила першу. Книга починається там, де закінчується перша, і цього разу стає ще темнішою. Алізе продовжує дивувати своєю силою та розумом, проте вона вже не є прихованою королевою. Вона стає могутньою фігурою, яка змушена орієнтуватися в павутинні брехні й небезпеки. А Камрон змушений жити з наслідками своїх виборів і проходить дуже складний емоційний шлях, який робить його персонажа ще глибшим. Проте з'являється ще один персонаж – це Кір, він є антагоністом в цій історії, і він зробить цю історію ще більш заплутанішою, тому що він стане такою третьою ланкою в цьому конфлікті. І тут у нас з'являється такий любовний трикутник, що нагадує чимось книгу «Ці порожні обітниці». Він досліджує теми влади, самопожертви та долі, і змушуючи поставити під сумнів питання, що означає бути справжнім правителем і заради чого можна піти на свій народ, чи можна пожертвувати, чим ні.